Вітаю! Є у мене ось така сушарка для взуття. Після ремонту залишилася плитка, яка пішла за основу. Також залишився клей для плитки. Купив карбоновий кабель, який і використав у якості нагрівального елемента. Приблизну температуру нагріву потрібно розрахувати наперед. Вона залежить від довжини карбонового кабелю та його опору. Тут використовується кабель опором шістдесят шість Ом. Я вже точно не пам'ятаю, скільки метрів кабелю використав. Бачимо, що у різних ділянках температура трішки відрізняється. Там, де проходить карбоновий кабель, вона вища. Для зручності використав регулятор напруги. Так можна додатково регулювати температуру нагріву. Хоча можна й без нього. Сушарку встановив на підставку, щоб температура не переходила на підлогу. Для автоматизації використовую розумну розетку. Вирішив зробити ще одну. Покажу на відео основні моменти, тому що виготовляти та знімати самому важко. Купив карбоновий кабель на AliExpress. Якість, звичайно, у нього не дуже. Недарма була акція. Ну нічого, буду працювати з чим є. Для приблизної температури шістдесят два градуси Цельсія при двохстат тридцяти вольтах потрібно одинадцять метрів карбонового кабелю з опором тридцять три оми. Якщо напруга буде двісті двадцять вольт, то температура становитиме п'ятдесят шість градусів Цельсія. Для мене така температура підходить. Якщо потрібна більша температура, то потрібно взяти десять метрів кабелю. Тоді при двохстат тридцяти вольтах вона становитиме сімдесят п'ять градусів Цельсія. Для меншої температури потрібно взяти більше метрів кабелю. Якщо взяти одинадцять метрів кабелю, то потужність при двохстат тридцяти вольтах становитиме сто сорок п'ять ватт, а сила струму буде нуль цілих шістдесят три сотих ампера. До кінців карбонового кабелю потрібно під'єднати дроти нуль та фазу, порядок значення немає. Для з'єднання потрібно використовувати гільзи. Іншим способом з'єднати не вийде. Наступним етапом буде укладання кабелю на плитку. Більшого куска плитки я не маю, тому прийдеться постаратися. Розмістити кабель на плитці було ще тим завданням. Використав силікон. Після підсихання вирішив склеїти дві плитки між собою. Для цього використав звичайний клей для плитки. Залишив на декілька днів підсихати. Після цього під'єднав регулятор потужності, щоб можна було зменшувати температуру нагріву від максимально можливої.
Відкрию меню розумної розетки та подивлюся на потужність. Бачимо, що регулювати потужність можна від нуля до ста відсотків. Ось температура нагріву на максимальній потужності через одну годину після увімкнення. Ось така вийшла сушарка для взуття.